Того часу, як Ісус виганяв біса, деякі з натовпу сказали: «Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє». А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: «Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як стоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою і не знаходячи, каже: «Повернуся до свого дому, звідки я вийшов». І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере 7 інших духів, гірших за себе, і, війшовши, живуть там, і стає остатнє тій людині гіршим від попереднього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, фрагмент Євангелія, який ми тільки що почули, сьогодні чуємо, що Ісус виганяє бісів, зцілює людину, оздоровлює її. Але люди незадоволені князем бісівським виганяє і шукали від нього знамення. Дуже часто також в нашому житті шукаємо різних знамень, різних підтверджень того, що Господь діє в нашому житті, в нашій історії, в нашому серці. І сьогодні Ісус говорить, що прийшло до вас Боже Царство, бо я той, хто є сильніший за сатану. Я той, хто хоче звільнити вас від його діянь, від його підступів. Бо якщо сильніший прийде, то забере зброю, на яку він покладається, і розділить його майно.
І в цю першу п'ятницю місяця ми в особливий спосіб вшановуємо Пресвяте Серце Ісуса, але також це є можливість до очищення нашого серця в таїнстві сповіді, на те, щоб вигнати звідти кожен гріх, кожне зло, щоб Господь повернув нам цю ласку, освячуючи благодаті, життя з Ним в цій єдності, в досконалій любові, в цьому джерелі Його милосердя для кожного з нас. Бо кожен з нас, коли приходить до сповіді, напевно, не говорить, який він хороший, як в нього все виходить, який він гарний, приємний і так далі. Говоримо те, за що хочемо перепросити Бога. Говоримо наші гріхи, якими ми ображаємо. І Господь очищає наше серце. Але що діється далі? Сьогодні чуємо, що коли злий дух виходить з людини, він блукає по пустелі і, повертаючись, знаходить серце порожнім. Прибраним, чистим, але порожнім. Не живе в ньому Господь. І говорить Ісус, що бере з собою сім інших злих духів і поселяється, тому що серце цієї людини є пустим. І тому так важливо пам'ятати, запрошувати Пресвяту Діву Марію, яку сьогодні спомин переживаємо, через Святий Розарій. Вона, яка була чиста, та яка є виконанням і прикладом виконання Божої волі в житті людини, в історії, ту, яку боїться сатана, його ангели, його демони, власне, коли ми є вірні молитві Святого Розарію, злий дух втікає. Йому страшно, він не має сили боротися проти нас, воювати. Маємо такий міцний захист, таку міцну оборону. І тому, пам'ятаючи про ці засоби, про першу п'ятницю місяця, святу сповідь, святе причастя, щоб не залишати нашого серця тільки прибраним, тільки пустим, прибраним і приємним. Запрошувати Господа, щоб Він жив в нашому серці, щоб Він укріплював нас, щоб додавав нам сили в боротьбі, бо кожен день нашого життя – це є боротьба. Боротьба з спокусами, боротьба з гріхом, боротьба з демонами, які хочуть нас віддалити від Бога. Тому сьогодні пам'ятаємо про цю Божу любов, про ті засоби, які допомагають нам бути вірними, допомагають нам йти цією дорогою спасіння, дорогою святості, до якої покликаний є кожен з нас. Амінь.